Я на Куренівському ринку. Ринок сьогодні невеличкий, але дещо подивлюся, познімаю. Так що ходімо зі мною.
Тебе сережка
Така лошадка 100 гривень.
Вот ту, которая у тебя вот здесь вот.
Ось така розкладочка. Рюмочка Богемія. 30 гривень штучка. А їх 6 штук. Ось така розкладочка. Тарілочки 30, 60 гривень. Коростень. А ступка скільки коштує?
Ви кажете?
Ступка дерев'яна, яка ціна?
<clears throat> 80.
80 гривень. Ось такий глечик глиняний. 150.
У мене ще є такий один, да.
Такий старенький.
Так, це ще прапра.
Такі кавові чашечки ось маленькі. Полонне. По 10 гривень. А ці кавові чашечки. Баранівка.
Угу.
20 гривень.
Угу.
Такі маленькі, легенькі, гарненькі такі.
Це баранівки небагато було, це залишки вже 7 штучок.
Кавові чашечки.
Ось що за жінка.
Це прикраси. Ось таким торгують на Куренівському ринку. Такими речами. Ось така розкладочка тут.
В районе Белгорода.
Ось такий черевичок 50 гривень.
А там очень опасно, там 2 минуты.
50 гривень. Парфуми.
Только кто-то сдаст координаты, 2 минуты, кнопку нажали, и миллиард улетел.
Повний флакончик, повний.
Очень опасно.
Ось така каблучка.
А там у деда такой
Каблучка.
Под забор.
Така.
Она такая потрепанная, такая, не нагибал.
Бичок маленький.
Такой вид. Нет, так побольше.
Ось такі ложечки. Ну, вони такі вже в поганому стані, 10 гривень.
Ну, может, она лежала закрыта, вид никакой. А когда откроешь, знаешь, может, ну, вот под руку ничего не страшно. Я гляну.
Ось така розкладочка. Хочу показати ось старенький радянський пенал. Ціна 55 копійок. Сонце світить, погано знімати.
Все, больше ничего не было.
Ось така керамічна вазочка. Годинник дуже цікавий. Нічого не бачу. А яка ціна годинника оцього?
300 гривень. Повністю робочий.
300 гривень годинник. Це таке намисто коралове. А ціну можете сказати?
Да, ну, просимо 500 гривень.
500 гривень продавець просить. Ось такі тут дрібнички. Ось такий керамічний набор. Набірчик такий керамічний. 150, так, ви сказали?
150, это шара.
150 гривень.
Это шара. Чтоб только дома.
Такі тут предмети, ось така скринька.
Это 50, ручная работа.
50 гривень. Така скринька. Ось така чашечка 25 гривень. Кераміка. Ну, глиняна.
Кераміка. Да.
Глиняна.
Глиняна, да?
Угу. А ця чашечка емаль, да? Тоже старенька.
Не, это новая.
А, це сучасна.
Да, это сучасна.
І кюветниця, трускавець. 30 гривень, да, ви сказали?
30 гривень, да. Вони вообще коштують, вони дуже щасливі.
Є клеймо. Ось така кюветниця.
Я не знаю, там.
Ось така тарілочка на ножках. А що за метал?
Я не знаю, сонечко. І нержавейка, і не нержавейка.
Така гарненька. А яка ціна?
Та за тридцатку тоже отдам. Если будете брать, берите. За 30 я недорого.
За тридцятку. Ось таке намисто.
Батарейки нынче в какую? А самая маленькая есть нулевая? Сейчас я достану. Самую маленькую.
Тут багато посуду. Друзі, закінчився мій похід на барахолку на Куренівці. Трішки познімала, але вибачаюсь, якщо якість зйомки погана. Сильне сонце, що знімала, нічого не бачила, всліпу. Але все одно трішечки цікавих предметів я знайшла, вам їх показала. Так що ставимо вподобайку, підписуємось, пишемо коментарі. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Пока-пока.